Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір в студії Катерини Некреча. Мій гість Олег Рибачук, віце-прем'єр-міністр України з питань європейської інтеграції дві тисячі п'ятого року. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Далі будемо говорити ми про саміт Східного партнерства, який відбувся в Ризі двадцять першого і двадцять другого травня. Україна розраховувала на те, що саме от на цій зустрічі буде скасовано візовий режим з Європейським Союзом, але за підсумками, за підсумками саміту, незважаючи на те, що для українців не скасували візи, але міністр закордонних справ України Павло Клімкін заявив, що це був все ж таки успішний саміт. Ви там були, до речі. А що і найцікавіше завжди це те, що відбувається в кулуарах, в такому приватному спілкуванні, так чи в вузьких колах. Ну, власне, що, що там говорять європейці про Україну, чи не набридли ми їм?
Ну, по-перше, треба сказати, що України таке очікування, і один із авторів очікування – це наш президент, який там рік тому пообіцяв.
Пообіцяв.
Відповідно, не треба звинувачити в цьому українців. А пообіцяв, що на цьому саміті ми вже будемо а, мати угоду, яка дозволить українцям подорожувати без віз. Ну, щоб зразу сказати, яка у нас перспектива, є так, ми можемо мати, я б сказав би, стовідсотково таку угоду тільки наступної весни, при умові, що наш стратегічний партнер Путін зовсім <laughs> не зійде з розуму і не розв'яже світову війну. Це єдина причина, яка може нам завадити. Mm-hmm. Тому що очевидно, що до цього саміту є прямі відповідальні особи, які не виконали зобов'язання України. І це не якісь там стратегічні зобов'язання, це не політичні зобов'язання. Це, там, починаючи, бо про це говорив президент на зустрічі з громадськими активістами, це починаючи там з якихось людей з міграційної служби, там, система Міністерства внутрішніх справ. Тобто люди не виконали дуже е, реальні там предметні речі, які були вписані в план дій і мають за це понести якусь відповідальність.
Слухайте, але хто ж контролював цих людей? Вони ж не самі по собі робили.
О!
Є ж керівники, міністри, люди відповідальні за це глобально.
О! О! Це, це тема, це тема, яка мене, наприклад, і не тільки мене, ви запитали, що, чим,
А вони мали казати про результати цієї роботи, докладати президентові, який пообіцяв рік тому це.
чим, да, чим, так, так. У нас формально за європейську інтеграцію відповідає лічно прем'єр. Він любить цю фразу говорити, але він любить так і говорити не з точки зору відповідальності, а от якщо успіх, то лічно прем'єр. Mm-hmm. Ну, а якщо там недоробки, то це вже ж точно не прем'єрський рівень. У нас, і про це говорили багато моїх там друзів, європейських депутатів, представників Офісу Європейської комісії, про те, що в Україні європейською інтеграцією займаються всі і ніхто.
І ну ця тема вже громадські активісти, мої друзі вже робили і пікети, і флешмоби. Уже стільки було про це сказано, що е, я ще раз запитав президента е, під час зустрічі з громадськими активістами, е, чому в Україні немає цього єдиного центру. Це, це ну, для мене зрозуміло, як людині, яка вивчала успішний досвід європейської інтеграції. І коли я навіть е, уже зараз там спілкуюся з новими міністрами, то кожен з них там абсолютно щиро, це молоді, молоді, молода команда, англомовні, цікаві, там, фахові е, в, в своїй сфері люди, але вони щиро впевнені, що не потрібно ніяких єдиних центрів, що у них от в їхньому міністерстві є заступник, і їхнє міністерство робить все. От окремо кожне міністерство все робить, а разом не відбувається. І для мене абсолютно зрозуміло, що має бути не просто там формально єдиний центр, а має бути центр, який дуже органічно співпрацює з різними гілками влади. Тому що знову мова йде зараз, ви, напевне, чули, там, десь, між іншим, цікава відповідь президента. Президент сказав, що це питання буде швидко вирішено. На моє більш нахабне уточнююче питання, ну, що означає, коли, сказав, що буквально на години. Ну, от ми можемо помножити вже там десять днів на години і отримаємо там десь двісті сорок годин пройшло, а нічого не зроблено. І щось в мене немає відчуття, що питання вирішується. І я хотів би до чого підвести, що навіть якщо візьмуть дуже компетентну людину і призначать віце-прем'єром, бо це я чув всю версію найбільш таку, ну, ну вона вже така протоптана. Я був перший там, е- далі були люди, які виконували ці обов'язки, потім був ще Немиря, а теж віце-прем'єром, хоча він більше займався партійною роботою, якщо чесно казати. Але от віце-прем'єрство – це вже такий е, інститут створено в Україні. В мене, мені зрозуміло одне, бо мене теж питали, а ви б хотіли бути, я абсолютно чесно можу пояснити, чому категорично ні. Тому що віце-прем'єр в цих розкладах може бути тільки людина, яка має абсолютно довірливі стосунки з дуже амбітним і непростим ем, у роботі прем'єром. Прем'єр Яценюк не раз демонстрував, що дуже, наприклад, фахові люди, які не знаходять з ним там контактів, випадають з обойми. Не можна з ним працювати, якщо він не сприймає когось. Тому йому нав'язати дуже складно. Він має, ця людина має бути в таких же стосунках з президентом. Ну, якщо з президентом, то автоматично буде зі спікером. Тут у нас трошки простіше, так? Спікер свою самостійну гру не веде. Але це дуже складно. Це говорить про те, що це мають бути дійсно однодумці, і, і не має бути гра, як, знаєте, два стільчики, три людини бігають, хтось сяде і один залишиться без стільчика. Тому що це саме такий варіант може бути, що віце-прем'єр буде отой, хто буде завжди залишатися без стільчика, якщо він не буде мати цієї щирої підтримки президента і прем'єра. А далі це вже формальності. Має бути структура, мають бути порядки денні такі, щоб, наприклад, раз в тиждень. Зараз міністри стверджують, що їх збирає прем'єр-міністр, і раз в тиждень вони дійсно обговорюють тільки питання європейської інтеграції. В чому я сумніваюсь, тому що тоді б у нас би не було б такого провалу, який нам стався на технічному рівні. Вже було б задовго зрозуміло, І має цьому приділяти увагу і президент, і, звичайно, Верховна Рада. Там має бути так звана польська коротка стежка до реформ, де будь-які законопроекти, які важливі для європейської інтеграції, приймаються на ура. А у нас там закон про держслужбу, який дуже важливий. У нас совєтська державна служба, вертикаль влади, отраслевой принцип, там є проблема, є міністр, є проблема, є віце-прем'єр, і ми від цього трошки відходимо, трошки там скорочуємо, але принципово у нас не відбулося десовєтизації е, урядування, що відбулося в Грузії. І на цей законопроект, я, я просто в машині їхав і слухав радіо. Я чув, як там, ну, практично нерви здали у спікера, який раз п'ять чи шість намагався поставити питання на те, щоб його внести в порядок денний тільки, а воно, пояснюю, для європейської інтеграції воно є одним із визначальних. Ми маємо формально триста чотири депутати, які готові за європейське майбутнє все на собі порвати. І вони не могли набрати голосів, щоб поставити порядок денний, а потім раз сім чи вісім, не пам'ятаю, голосували, не могли набрати достатньо голосів, щоб проголосувати в першому читанні. Якщо ми такими темпами, з такими законами йдемо, то про які там коротку стежку, е, довга дорога в дюнах у нас буде, а не коротка стежка до Європи.
Але поясніть, чому це відбувається? У нас же ж всі декларують те, що Україна йде до Європи, і президент, і прем'єр, і парламент, окремо точно, що депутати, але що, як вони працюють, працюють і ходять на роботу і взагалі голосують, це така інша окрема тема, дуже важка, тому що люди, в принципі, погано виконують свою роботу.
Так, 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 так.
Я так сказала. Чому тоді такий дисонанс? Що відбувається? Можливо, хтось є, кого ми не бачимо, якийсь сірий кардинал, який відтягує назад ці всі реформи.
Ні, є, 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 є. Є, є. Це, це називається олігархічна система. Справа в тому, що європізація – це вихід з цієї е, олігархічної системи. І тому кожен олігарх, який зараз має свої інтереси, ми це відчували, як, наприклад, як, як громадська організація, як Центр ю ей, коли ми не могли там провести закон про технічні стандарти через комітет, який очолював представник Воропаєв, представник Ахметова. А чому? Дуже технічний документ, але він є зобов'язуючим. І після його прийняття українська там частина української промисловості має зобов'язання дотримуватися європейських стандартів якості. А це велике капіталовкладення, це, ну це навіщо? Навіщо робити, якщо можна на, на тому, що є, робити те, що ми робимо, а не модернізуватися? Бізнесу це може бути невигідно. Ми бачимо, які складні баталії у нас ідуть на якихось законах про корми для, для тварин, на всякі там стандарти для харчової промисловості, тому що там за цими словами ховаються мільярди і мільярди, і ці наші вічні схеми. А закон про держзакупівлі, який зобов'язує проводити державі е, відкриті конкурси, де можуть брати участь, в тому числі будь-які там е, компанії європейські. А як же ж тоді? Ми ж завжди ж це ж розписували це. При Януковичу, при, при Януковичу вісімдесят відсотків тендерів вигравали структури, наближені до його талановитого сина дантиста.
Між своїми.
І тому і зараз є бажання тендерну мафію там якось зберегти. І тому кожен із системних бізнесменів на словах, вітаючи європейську інтеграцію, там, де його взагалі це не стосується, якісь там декларативні речі, вони голосно вітають. А коли доходить до справи, то це, наприклад, зобов'язання а, по бізнесу. Наприклад, е, в Україні не існує, взагалі не працює антимонопольний закон. У нас немає рівних правил конкуренції. Європейські стандарти цього вимагають. Власник, власність. Чи маємо ми, чи знаємо ми кінцевих власників, там, починаючи від медіа, закінчуючи землею? Не маємо. А якщо ми цього не маємо, то ну, це все є базові європейські закони. Далі підемо у повітряний простір. Зіткнулися там, ви пам'ятаєте, з монополією Коломойського і, і з небажанням його пускати у повітряний простір е- конкурентів чи лоукости, ці дешеві авіалінії. І куди так не, не візьмеш, куди не підеш, зіткнешся з тим, що там в країні, де є замкнута олігархічна система, абсолютно природній супротив для зміни цієї системи. І тільки кінцеві споживачі, там, як громадяни, зацікавлені в тому, щоб були зміни. І тому система так і буде пручатися.
Але ж почекайте, але все ж таки там продемократична більшість конституційна в парламенті, вона є.
Так, так, про європейське.
Тобто серед неї ховаються проєвропейська ще люди, які в... роблять вигляд, що вони проєвропейські, насправді ні. Президент, прем'єр-міністр, є хтось за ниточки, вибачте, смикає, а чому вони не можуть навести лад? Тому що інколи в виступах президента, там ми пам'ятаємо те відео, де він сказав Пашинському, що звільнить когось, хто буде говорити ціни там в доларах. Да? Ну, тобто, коли президент проявляє характер, як і прем'єр, до речі, так, публічно, і
Так. І мені міністри говорили, що президент проводить наради, і там просто пірі...
разнос, да?
да, разнос іде. Це...
А чому, от, як так виходить? Вони що, зацікавлені, щоб це олігархічне коло не, не зникло? Чи я просто не можу зрозуміти?
Е, е, я якраз це я чудово розумію. Тому е, ремарка міністра про те, що там президент їх збирає і, і, і там щось кудись там пух і пір'я летить, в мене викликало якусь посмішку. Тому що це абсолютно радянський, совєтський метод. Європейський метод – створювати працюючі інституції. В Європі працюючі інституції – це там яке-небудь бюро європейської інтеграції, це прозорі рішення, це публічне обговорення, це практично а, неможливо політ... неможливість політично не голосувати за такі речі. Ну от давайте знову, давайте просто візьмемо як будь-яке голосування, навіть ну те ж саме про держслужбу, яке там підкопує під оцю нашу, ну там просто парк юрського періоду е- кабмінівський, е- підкопується під, під, під основи основ.
Угу.
Чому так важко голосується? Які фракції не голосують? Та давайте задамо просте питання. Чому у нас досі немає повноцінної ради юстиції, яка могла б звільняти, Вищої ради юстиції, яка могла б звільняти суддів? І зараз тут був би який-небудь радикальний представник і сказав би, що вони по одному кандидату ніяк не можуть домовитись. І зрозуміло, як це працює система. Там вам Для того, щоб вам там на вухах лакшина висіла, вам пояснять тисячу одну причину, чому це відбувається. Але в результаті вони досить злагоджено гальмують е, принципові зміни. І, звичайно, відповідальність президента і, і прем'єра. Якщо прем'єр особисто відповідає за європейську інтеграцію, ну то вже пора б давати оцінку. Якщо президент, а вони обоє були міністрами закордонних справ, вони чудово знають, як це робиться. Але вони, їм подобається, знаєте, публічна порка, но отстраненно. Щоб пороли вони, а не їх. І це, це для мене це трошки дивний процес спостерігати збоку, тому що насправді на них основна відповідальність. І для мене вони, для них, у них немає вибачення. Ніколи в історії незалежної України ми не мали настільки кваліфікованих і освічених людей для посади прем'єра і президента з точки зору розуміння того, як робляться проєвропейські реформи. Тобто вони розуміють, вони знають і так чи інакше вони дозволяють саботувати. Ну, переводячи відповідальність один на одного, це, це, це само собою.
Власне, да. Да, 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 да. Тобто так, така собі гра, та? А, власне, щодо членства України в Європейському Союзі, голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер заявив, вони не готові, ми не готові, але процес триває. Чому о, там не готові о, там ми, да, напевно, що можна зрозуміти через ці речі, які називали, власне, ви. Чому не готові європейці?
Ну, тому що для них це пуста розмова зараз. У них механізм прийняття рішень – це консенсус. Це одноголос, одноголосне прийняття рішення. В Україні і з Україною зараз пов'язано стільки проблем. Ми ж з вами ще про війну з Росією і не говорили. А що вони, як прагматики, це розуміють, що ставити цю тему – це як, ну, як створювати якусь чорну диру енергетичну. Це те, що забирає зразу масу енергії в ніщо. Е, мені набагато там зрозуміліше, по-моєму, це Боснія і Герцеговина просто сказала, що слухайте, зрозуміло, що ми там, Боснія і Герцеговина, є європейською країною, не державою, а країною. І тому це навіть не обговорюється. А як стати там європейською державою, це наше завдання. Тому ніхто не ставить під сумнів, що Україна – це європейська країна. Але мене особисто дратує кожен раз, коли наші політики, чи наші дипломати, чи там навіть громадську думку намагаються розвернути, а от перспективу. Ми ще там е, не одружилися, а нас питають, коли вже там буде дитина. І ми вже кажемо, а коли народиться дитина? Особливо мене здивувала вимога там наша, що а скажіть дату точну, коли буде безвізовий режим. Так коли зробите, що обіцяли, тоді й буде. Ну це безмірне нахабство, ти не робиш і вимагаєш, щоб тобі сказали, коли буде. От коли зробиш, тоді і буде. І європейці, по-моєму, вже втомилися це повторити. Вони кажуть знову, європейська перспектива, Україна має право бути європейською країною, і коли будете готові, це відбудеться. Те саме стосується НАТО. Ну ви щось зробіть, пройдіть цей шлях, і тоді можете вимагати діями. Ми вимагаємо риторикою. Провалюючи дії, ми підміняємо це риторикою, потім кидаємо суспільству які-небудь речі. А там Ну, там хто-небудь радикальний буде говорити, що нас кинули, інші будуть говорити, там, в залежності від політичної орієнтації, хто в цьому відповідальний, хто винуватий, разом говорити, що там, ну будь-що там, зараз Путін, Росія, німці, Меркель, турки, хто завгодно. Тільки не наша нездатність, знову питання риторичне, якого біса у нас досі немає елементарної структури, яка була у кожної країни? От я питаю прем'єра, президента, ви ж одна команда. Чому немає? Ну, от хто мені пояснить, як людині, яка була віце-прем'єром і розуміє, про що йде мова? Я почув через лічені години, ну буду рахувати години далі, але це ж ці ж відповіді отримують і європейці. Замість, е, ну, вже, вже рік там президентства, вже півтора року у нас прем'єрства, вже ці молоді команди, які отримали, ми ж повторяємо, про конституційну, про європейську більшість. Що вам, політичним ватажкам, заважає робити реальні речі? Приймати закони, реформувати уряд, е, робити кроки, які робили інші. А що робити ж відомо. Ж вони у нас не тільки грузини радниками, у нас же і колишні, Бальцеровичі нещодавно ми привозили, екс-прем'єрів там Словаччини, екс-прем'єрів Польщі. Європа ж зараз говорить не тільки про гроші, вона реально делегує нам свої кращі мізки. Тільки куди ці мізки вставляти? В, в, яку, в, в який череп? В який череп їх пустять? Кому вони потрібні? І це насправді не, не голі слова, а нас з вами зараз змушують е, або закликають е, об'єднатися і вимагати від Європи, е, не від української влади, а від Європи там надання перспективи. У нас зараз в мене буде там тур е, по трьох країнах європейських. Це ідея народилася у Ризі. Е, я раніше ще з однодумцями її проводив у дві тисячі шостому році, називався «Діалог з європейськими столицями». Ми поїдемо в дуже складні країни, виступимо у Будапешті, Празі, у Будапешті Орбан. І ви знаєте, що це такий собі нео, нео, нео-Янукович європейський, хоча був дуже цікавим політиком років двадцять назад. Потім в Празі, де є там відомий Зенек, е, рупор Кремля, і в Чехії, де дуже проросійський е, прем'єр-міністр. Ми хочемо поговорити там напряму, представники громадянського суспільства з журналістами, з громадою, з активістами, провести так по, по одному дню. А, і, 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 і ми це будемо робити. І громадськість і так це робить. Тільки не треба нам, громадськості, е, напускати туману і, е, і пояснювати, що насправді всі проблеми криються тільки в Брюсселі. Ми то чудово розуміємо, що основні проблеми тут. І це правда. І основну нашу енергію треба направляти не на Брюссель, а на вулицю Грушевського, на вулицю Банкову.
Тепер про гроші поговоримо, щоб завершити цю тему із самітом в Ризі.
О,
Власне, там у Ризі міністр фінансів Наталія Яресько була, глава Національного банку України Валерія Гонтарева і віце-президент Європейської комісії з питань євро та соціального діалогу Валдіс Домбровскіс. І в присутності Петра Порошенка вони підписали меморандум про надання Україні третього пакета макрофінансової допомоги на один і вісім мільярдів євро.
да, один і вісім.
Цю суму розділять на три транші і, власне, перший ми маємо отримати вже цього тижня, другий, ймовірно, у вересні і вже в наступному році третій транш. Про що говорить о, такі домовленості і видача такого цього кредиту? Ну, власне, після того, як Верховна Рада проголосу-, ухвалила а, про а, законопроект, який, ну, мораторій, так, на виплату кредитів.
Який дозволяє уряду е, приймати рішення стосовно погашення зовнішнього боргу приватним кредиторам.
Накладати, да.
Ну, це такий інструмент. Треба зразу сказати, що місія валютного фонду сказала, що вирішення про наступний транш не може бути прийнято без е, закінчення Україною переговорів з кредиторами. Тобто нас там е, підштовхують е, це зробити, а з іншого боку нам дали там додатковий важіль впливу. Е, Треба сказати, що Україна є, напевне, єдиною країною, яка отримує такі великі за обсягами кредити в короткій перспективі від Європейського Союзу. Тобто ми, ми, ми відчуваємо, що а, зараз мова йде не тільки там про глибоку стурбованість і моральну там нашу підтримку, за нас не тільки моляться, але нас таки підтримують. Що мені цікаво, що а, вони це роблять, і це якраз на цьому будується мій там якийсь прагматичний оптимізм, що е, англійською мовою they care, що вони реально м, переживають, чи е, їх, вони не байдужі до України і до своїх грошей. Тому що раніше вони теж виділяли гроші, але ці гроші їх не цікавило, як Україна з цими грошима розпорядиться. Тобто вони давали гроші на нереформовані структури, просто викидали їх буквально на вітер і потім звинуватили, звинувачували Україну в тому, що вона не здатна користатися цими грошима. У мене не раз була дуже гострі розмови з європейцями з цього приводу. Але що зараз я бачу? Я бачу, що вони зараз виділяють кошти, вони створюють механізми контролю за цими коштами. Наприклад, в Україні знову вперше за, там, за нашу історію стосунків з Європейським Союзом в Україні вже створено там велика, великий центр по реформуванні правоохоронних органів, органів правоохоронної системи, що є, в принципі, основною причиною там зцементованої корупційної е, нашої там е, історії. Бо без, без силовиків, силовики мали б з цим боротися, а вони насправді це координують, очолюють, е, направляють, е, там, керують цим процесом. Так от, е, в Україні там півроку назад створений центр такий, е, бюджет у цього центру на два роки дванадцять мільйонів євро. Туди прийшло сто фахівців, е, сімдесят фахівців з Європейського Союзу, і сто експертів вони набрали за конкурсною умовою по всій Україні. І ці люди, звичайно, про це багато не говорять, журналісти про це не чують, але вони створені, я точно знаю, що вони працюють, вони роблять свою роботу. І зараз можна сказати, що Європейський Союз просто має тут в Києві своє представництво, яке має ресурс, повноваження і компетенцію. Ще, що мені дуже сподобалося, про це декілька разів говорив, щось про це ніхто не говорить, що в Україну вже почали прибувати перші детективи.
Там, ну, наприклад, там а-ля Скотленд, Скотланд-Ярд. Та приїжджають міжнародні детективи з величезним досвідом, в тому числі е, будуть і українські залучені детективи, але е, їх буде десь тридцять-сорок людей. У них теж бюджет п'ять мільйонів євро річний, і вони будуть слідкувати за тим, щоб оці гроші європейські не розкрадалися. Такого не було ніколи. Так, можливо, це не сподобається якимось нашим силовикам. Можливо, це особливо пан Лит...
Звичайно, не сподобається.
пан Литвин любить говорити, та що ж ми, така нація, недолугі, не просто недолугі, а ще й дуже долугі красти чужі гроші. Тому коли з одного боку е, паралельно створюють там структури, які допомагають реформуватися, а з іншого боку є вже чіткішого сигналу не буває. Сюди приїжджають люди, не чекаючи, поки у нас тут спрацює антикорупційне бюро, там ще щось буде, ще щось буде. Сюди приїжджають люди, у яких будуть компетенції, і наші крадії мали б це знати. Тому я просто намагаюся популяризувати цю інформацію всюди, щоб наші там люди, які за звичкою будуть е, намагатися е, все послати в свою кишеню, щоб вони розуміли, що цього разу посадять і, і не відмажуться, тому що приїжджають кращі детективи Європи е, з такою місією. І це для мене свідчення того, що європейці не байдужі. В даному випадку, коли я кажу європейці, це ж я розумію, що це вони, ці детективи, будуть слідкувати і за американськими грошима, і за грошима а, світового валют, міжнародного валютного фонду, тому що зараз це такий, ну це пул такий. У нас а, Захід, світ більш-менш скоординував політику, що є дуже добре для України. І таким чином зовнішньо нас просто змушують нашу владу, яка б за, за інших обставин, напевне б, і особливо б не, не переймалася. І те, що у нас є таке активне громадянське суспільство, яке вимагає реформ, і кожен день у нас там пікетування, і, і, і спільне засідання, і ми диктуємо порядок денний для влади, виписуємо, виловлюємо там цих блох і законопроектів, намагаємося прибрати е, механізми, е, дивимося, як там чинить супротив там Клюєв і, і йому подібні жертви в лапках е, політичних переслідувань. Ми бачимо, що це громадськість змушує владу реформуватися знизу, зсередини, а світ зрозумів, і світ е, так наполегливо себе веде, що ці два фактори для мене є визначальними. Українські реформи можливі тільки при умові, що буде саме така жорстка зовнішня політика, і що громадськість, громадяни, люди, журналісти не втомляться слідкувати і знову не давати е, зберігати стару систему корупційну в Україні. Тому що е, ну, немає у нас бажання політичних еліт якось реформуватися самому, ніхто не має сили волі, не має сили волі да, сказати спокусі ні.
Їм треба допомогти.
Ну, немає у них сили волі, тому їм треба допомагати, і саме так, як ми це робимо.
Дякую вам. З Олегом Рибачуком говорили ми про саміт в Ризі, який відбувся в, в травні, так, і в підсумки, що це означає для України, і про стосунки Європи і України, хто чого від, від кого від, да, вимагає. І, власне, такий справедливий, справедливий аналіз Олег Рибачук нам надав. Залишайтеся з нами, після нетривалої перерви ми повертаємося.